Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Знайомтеся, малята, це Юрасик, герой вірша Якима Левича «Хто Юрасика вкусив?». Я прочитаю вам цей вірш, а ви уважно послухайте. Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазіра у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай, та гляди, щоб не сталося біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик: «Ой-ой-ой!» Біжить щосили. «Мамо, квітка укусила!» Мама каже: укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає, укусив мене, не знаю. А ви, любі друзі, здогадалися, хто Юрасика вкусив? Якщо це не квітка, то це бджола. Вона сиділа на квіточці та збирала нектар, який потім перетворювала на мед. Бджола – це комаха, яка жалить, і її укус може бути небезпечним. Щоб не трапилося біди, пам'ятайте правила поведінки. І мама розповіла Юрасику, як слід поводитися там, де зустрічаються бджоли. Тепер він знає. Цих комах приваблює аромат квітів, фруктів, солодощів та яскравий одяг. Якщо комаха сіла на одяг, легенько струсіть її, але не намагайтеся розчавити. Будьте пильними на базарах та в магазинах, де продають овочі та ягоди. Перед тим, як їсти фрукти, переконайтесь, що на них не сіла бджола. Не робіть різких рухів та не махайте руками біля комах. Попри все, бджоли дуже корисні для людей. Вони приносять мед. Він дуже смачний та корисний при лікуванні застуди. Бджілка весело літає, квітам очі розтуляє, каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати.